Буття, 13 розділ. І піднявся Авраам із Єгипту, сам і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом з ним, до Негеву. Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло і на золото. І пішов він в мандрівки свої від Негеву аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бет-Елом і поміж Гаєм, до місця жертівника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє ймення, так само й у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була та намети. І не вміщала їх та земля, щоб їх разом пробувати. Бо великий був їхній маєток, і не могли вони разом пробувати. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та поміж пастухами худоби Лотової, а хананеянин та перезіянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене. Коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч. І звів Лот свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару. Перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці, і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ, і на південь, і на схід, і на захід. Бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдись по краю вздовж його та вширшки його, бо тобі його дам. І Авраам став наметувати, і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони, і він збудував там жертівника Господеві.